Шановне панство, сьогодні вперше варимо гетьманський борщ. Це Юля зараз туди буде давати, у цю, у цей казан, е, квашені буряки. Результат самого борщу ви побачите на смак, що будуть казати люди. Але специфіка того борщу яка, ми теж вам трошки пізніше розкажемо. Туди дається і квашений буряк, і солодкий буряк. Не було багатьох продуктів тих, що у класичному борщі українському. Бачите, отут є картопля, там картоплі не було. Бо в той час, коли в тому столітті варилося, картоплі просто ще не було і з неї не готували. Подивіться, будь ласка, які є інгредієнти. У нас тут є е, капуста, фасоля, буряк і копчені ребра. Буде ще буряковий квас. Фішка його в чому? Є буряковий квас і буде ще е, чорнослив. Дасть пікантності і дасть іншого іншого смаку. Круто!
М, але смачно.
Смачно?
Кисленько, кисленько має.
Я на нюх. Ха, круто! Дороге товариство, і отой секретний інгредієнт, який давали в гетьманський борщ, це є чорнослив. Ми перед тим ще дали фенхель, котрі дадуть отої пікантності і колоритності гетьманському борщу. Прошу. Прошу, Юля. Все, прошу скинути.
А як же ж? Тільки так?
А запах, друзі, який то запах, панство! Не можемо вам тільки передати, як він класно пахне. А всі е, спосіб приготування і які мають бути інгредієнти, прошу шукайте під цим відео.
Супер.
Супер!
Дуже смачно.
Круто! Товариство, базовий інгредієнт, який має бути в гетьманському борщі, це є, я, це є буряковий квас. Ми даємо буряковий квас з червоного буряка і даємо буряковий квас з білого буряка, щоб додати пікантності і смакових якостей нашому борщу. І, Владику, ще подай, що ще мало бути. Ми пару крапель дали ябкового оцету. Як колись сказали на Опіллі, не яблучного, а ябкового оцету. Пару крапельок ми давали. Бачите, товариство? О. І оцього. Прошу.
Давайте давайте.
Половинку, далі бачимо, скільки. Все регулюється.
Секу пробуємо на смак.
Шановне панство, дороге товариство, борщ наш гетьманський практично на завершенні. Лишилися деякі спеції, а ті спеції колись наші пращури давали, це чебрець, тим'ян, кажуть. І пані Юля, ми вас чекаємо. Пані Юлечка несе фенхель.
І фенхель.
Це ті е, приправи, які дадуть такий колоритний смак і інший, інше сприйняття, іншу смакову гаму. Будемо коштувати.
Я так трохи будемо пробувати. Цілу цілу викидай.
Ще цей кріп і кропу. І кропу. І тоді вже закриваємо, і він буде настоюватися. Кріп. Зараз ще кропу. Зеленого, класного кріп.
Вдалині за річкою срібний зорепад, порічковим всіх частує сад літньою
Робимо смакову гаму. Колір інший.
Гетьманський борщ готовий.
полиною.